Ну, давайте Alibaba по закриттю даної свічки відкриється вверх одну хвилинку, але я відкрився, знову ж таки, тут суто від імпульса. Хай ризик угода, суто від імпульсу зайшов. AUD/CAD, КЕС, давайте дивитися AUD/CAD. AUD/CAD. Да, до речі, імпульс хороший. Ні, слабовато поки що, дивно, компота немає. Да, дивно, я теж помітив, що Регісер, чи як там називали дану людину, її немає. Добре, Alibaba, чекаємо на відпрацювання, залишається 35 секунд. Я зайшов тільки по цій ситуації, тому що написав Змій, тільки тому, що мені сподобалося імпульс, от, і тільки тому, що мені сподобався Болінджер, от і все. У меня покет заглох. Спробую оновити сторіночку, та й все є. Компот є. А от, регістр є, значить, все в порядку, правильно? Значить, все в порядку. Я лучше сам по себе, чем эти рефералы без пользы. Вся рефералка для участника только плюс имеет рефовод. Ясно, ну, нехай буде так. Я вже неодноразово показував, яка в мене рефералка, і ти би херні не писав. От, в чат. Блін, я зайшов з перекриття, ну мав би забрати плюс.